До 211-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, пам'ять якого вшановуємо 9 березня. Пропоную вивчити віршик Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна» за допомогою мнемотаблиці. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. А на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Повторимо віршик разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Молодці, малята! А зараз спробуйте самостійно цей вірш проговорити. Дякую за увагу. До побачення!